Всім привіт! Сьогодні що? Сьогодні малюємо Touareg. Touareg не Д Т П, Touareg просто косметичний ремонт. Має, людина наїздила трошки кілометрів, висікся капот повністю, обсічений повністю бампер, ну там не без того, що десь був зачіплений. От, розібрали все, все поелементно перефарбовуємо повністю. Всі планочки, кришечки, лючки, парктроніки, все-все-все. Ну, відповідно, задній бампер також пообдираний туди-сюди. Малюємо. Отака робота сьогодні. Там давали питання хлопці по абразивах. Е, чим ми готовимо? Готовимо на сухо, тільки на сухо, і готовимо е, п'ятсоткою на машинку. От. Спочатку хлопці б'ють трошки, де треба, там можуть і триста двадцять перейтись, там щось чуть-чуть, ну то рідко, бо ґрунт, ґрунтом ми практично нічого не виводимо. Тобто ґрунт наноситься майже як покраска. Одним словом, п'ятсоткою ми на сухо обробляємо метал весь, пластик так само п'ятсотка, але на поролоні. Де можливо, де можливо працюємо машинкою, решта все хлопці роблять на поролоні. І все. Все робиться на сухо. Єдине, що десь зони переходів, цілі деталі, то все то матують скотчбрайтом з мат-пастою. І все. А так вся підготовка йде суха. Ну все, приступаємо до мальовання. Що, починаємо роботу. Раджу при таких покрасках, коли от такої дрібненької всякої є ціла купа, е, і є лицеві великі запчасті, капоти там і так далі. Раджу, та, я починаю завжди перше це все дрібне вимальовую, тому що на вертольотах все одно десь якийсь порох є, то все, воно все в роботі. Малюю перше це все, малюю перше бампера повністю все, а тоді вже собі начисто покриваю капот. Щоб зараз не накрити капот і капот. Хоча камера, повітряобмін сильний, але все одно. Малюючи тут бампер, продуваючи десь, все одно якийсь лишній порох полетить. Ну, так привик. І так раджу, і так раджу вам робити, бо реально набагато чистіша покраска виходить. Ну все, погнали. На низькому тиску сама-сама-сама нелюбима робота промалювати оцю всю дрібну пластмасу. І ще й біла монобаза криє дуже погано. Роботи море. Так що, так що погнали. Кожну пластмасочку перекрити, перемалювати. Завал.
Трошки включу далі зйомку, бо не знімав ті всі вже далі дрібні покраски, бо то зрозуміло, щоб відео не було нудним. Не буду я все підряд знімати. О. Зараз на капот включимося. Капот досить цікаво показати, як перекриваю. Тут, от, наприклад, при покрасці таких от елементів, ну, я працюю, я собі зменшую факел, бо на кого з майстрів не подивлюся в інтернеті, всі на максимальних факелах малюють бампера і так далі. Я цього ніколи не роблю, тому що пере-, перерозхід матеріалу нереальний. От. Зробив собі от нормальний факел, не широкий, спокійно профарбовуєш все і не розкидаєш матеріал по, по камері. А матеріал строго йде на бампер. І погнав. І вистачає. Не люблю я так працювати. І по настройках в мене завжди максимум. Тобто пульвер відкритий на максимум. Все, закінчилась база. Все регулюється самою клавішею. Суто, суто вже відчуттям. І все. Міняємо пі пі ес з базою і погнали далі. Все, поміняв я пі пі ес, заповнив базу і погнали далі. Е, до чого я веду? Що в мене подача відкрита, якщо ви-, якщо видно, практично на максимум. От, на повно. Я регулюю тільки факел собі, тиск безпосередньо і вже самим натисканням клавіші, самим пістолетом я вже собі регулюю подачу матеріалу. От. І все. Сильніше, менше. Я не, не обмежую подачу абсолютно. Там три обороти, чотири, там ще якісь ритуали, я того не роблю. У мене відкритий на максимум. І я вже собі суто натисканням на голку вже собі регулюю, скільки мені треба. І все. І погнав.
Все окей, потім зараз вже на капоті включуся, щоб... Бо це ще довго і нудно, я буду все промальовувати. На капоті вже включуся. І ще один момент, я вже декілька разів показував, але таке, хто, хто починає з хлопців працювати, чисто з досвідом порада, отакі моменти промальовуємо з середини. Через то бампера треба постійно вимивати, готувати перед покраскою. Звідси ніколи не стараємося оці місця промалювати, тому що їх тут складно промалювати і є великий ризик, особливо пролакувати, кинути потьок. А от якщо з середини зайти, от з середини він, будь ласка, як на долоні цей момент, і його собі закриваєш, і все. Одна сторона, друга, і без ніяких моментів все профарбовано. Так само оці моменти позакривати можна відразу, по направляючих, попри фари, і все. І тоді, і тоді все чітко і без проблем. Окей. Все, тепер можна підготовити капот, витерти його липкою серветкою, зібрати з нього якісь моменти, залишки. І зараз торці ми завжди клеїмо по герметику чітко, щоб торець був гарно профарбований. Закриваємо спочатку добре торці всі. І тоді переходимо на площу. Все, даємо перший шар гарно просохнути. В цьому білому кольорі головне не спішити, дати добре просохнути, тому що можна конкретно пролетіти. Він на мокро виглядає супер, а висихає і практично нема фарби. Не докриєш і відтінок зовсім не той. Все, добре сушимо і продовжуємо. Все, гарно висохло. Йдемо в другий шар.
Все, ще сушу, ще один контрольний, ще раз торці і йдемо лакуватися. Ну що, по базі все висохло. От, все готово. Можна йти лакуватися. Тепер навпаки. Спочатку лакуємо капот повністю, тоді лак даємо пластифікатор і весь пластик традиційно працюємо з пластифікатором. От. Порохів вже не буде, тому що то базою, що навіть і було, вже прибилось, позлітало, все. Значить, лакуємося спочатку по капоту, тоді пластифікатор і лакуємо пластик бампера. Ну все, зараз ще даю витримку по капоту По лаку перший шар є запакований, все. Даю витримку, накриваю капот ще раз, знову ребра пройду, торці, все. І тоді пластифікатор і лак. Вже лак пластмаси знімати не буду, тому що немає нічого цікавого в тому. Ну, от, вже покажу машину повністю зібрану, відполіровану, кінцевий результат. Ось і все. Закінчив я з лаком. Всі запчастинки готові, бампера. Такий у нас результат. Всі дрібнички вилаковані, все, бамперочки. Все окей. Вже наступне відео буде готового авто.